Доброго дня! Всіх вас вітаю на нашій вільній екскурсії. Нашій екскурсії вже ми якраз подраховували тринадцять років. У дві тисячі дванадцятому році, вісімнадцятого листопада, стартувала ця чудова акція, яка е, об'єднала багато людей. Е, першим якраз екскурсоводом це е, був Товтін, який зараз на фронті. І коли нам було десять років, він якраз був визваний із відпус-, на відпустку. І тоді він якраз сказав, що я і не знав, чому мені відпуск не пускали у вересні. Ну, ми тоді з Федіром Шандором якраз у цього питання домовилися, бо я казав, що десятиріччя має лише, лише сержант Товтін проводити, і він як наказ дістав і каже, він тоді і провів. Було, було дуже багато людей. Ну, сьогодні ще ми відмічаємо таке, що третя неділя Адвенту. Це якраз е, свічка радості, яка свічка рожева, бо перші дві свічки це були фіолетові, а ще по-другому ще кажуть, що це срібляста неділя перед е, Різдвом. Всіх вітаю, це велике таке випробування неділі. Е, треба задуматися над тими справами, які в нас є. Ну і ми хотіли би, щоб е, все було гаразд. Ну, на жаль, у нас е, це проклята війна. Вже четвертий рік, якщо точніше одинадцять. І Закарпатська область – це єдина область, де нема комендантської години. Ми так вільно можемо проводити, деколи так задумуєшся, ну, люди, які не розуміють, що це таке, якими зусиллями цим хлопцям дається ті умови, які ми маємо, деколи, коли відключається світло, що от як тяжко. А там у людей взагалі світла немає і багато чого, є і втрати. І тому я би хотів би хвилину мовчання за тих хлопців, дівчат, які поклали своє життя, щоб ми так могли вільно тут бути у нашому краю. Дякую. Сьогодні ще сумна така дата, чотирнадцятого грудня, це якраз у пам'ять ліквідаторам Чорнобильської аварії.
Це якраз відмічається чотирнадцятого грудня. Ну, сьогодні ми знаємо, що е, інші е, люди, які іншого сповідання, які є, якраз сьогодні буде запалюватися тут недалеко коло філармонії е, єврейського е, вірування Менора. Це теж велике свято. Ще раз наголошую, Закарпаття – це мультикультурний край, де віками проживали багато народів, ніяких чвар, е, скажімо, релігійних у нас міжнаціональних не було. Тому ми далі і продовжуємо, тому і на фронті люди різного національності воюють, різного національності, бо наша Україна – це багатонаціональна держава. Ну, сьогодні чуть така і погодні умови, ми не очікували, що так буде, але ми давайте задумаємося на тому, що хлопці наші, дівчата, у яких погодних умовах ми можемо витримати е, цю екскурсію. Недавно я побачив одну дуже цікаву екскурсію, і я люблю, як кажуть, експериментувати. Цікавих дівчат я побачив у нас у соціальному просторі, і тоді я подумав, що це треба буде із ужгородцями, щоб ми ближче познайомилися, бо ми знаємо, правда, історію нашого міста е, гарного, що, скажімо, що двадцять-тридцять років тому назад це квітучий сад був Ужгород. Його все так називали. Ну, а зараз ми бачимо, що це не квітучий сад, а пустиня. Недаром вже починають у нас е, засаджувати пальми. Мабуть, пустеля колись е, хоче бути, бо наші ті е, дорогі керманичі, їм як то таке, е, дерев'я пропадають, ростуть ці хмарочоси, варварське вирубуються, о, кронуються е, ці дерев'я, і ми облік того зеленого Ужгорода, на жаль, втрачаємо. Но є ентузіасти, е, які їм не байдуже, вони не політичні дивіденди собі шукають, а хочуть то, щоб Ужгород наш був красивий. Ну, а сьогодні я би хотів би е, запросити е, наших активісток дівчат, е, Дзвінку і Євгенію, яка би, може, вони будуть більше розказувати. Буде у нас різні е, локації. Я буду сьогодні як модератор, дещо і я буду до того доповідати. Будемо ходити і будемо дивитися. Е, то е, на відео ми будемо знімати, бо це завдякуючи Сашки, нашому, який це все знімає. І так на різних континентах бачать то знущання над нашим древнім Ужгородом. Дівчата, давайте вже тоді я вам передаю вам, як кажуть, слово, і помалу ми будемо рухатися.
Добре.
Добрий день всім.
День.
Е, Мене звати Дзвінка, це, це Євгенія, та ми засновниці ініціативи «Міські дерева Ужгород».
Євгенія.
Е, Створили цю ініціативу у мережі у Фейсбук. Е, Може будь-хто додатися. І спілкуємося у цій групі про стан дерев нашого міста. Зацікавились ми цією темою у дві тисячі двадцять третьому році, в листопаді, після того, як було по-варварськи обрізано чотири платани на Слов'янській набережній, які якимось чином потрапили в приватну власність. Чого би не мало бути, згідно з законодавством, не можуть бути там набережні передані в приватну власність, навіть частина набережної. Але трапилося, як трапилось, це був такий спусковий для нас механізм. З Євгенією ми почали цікавитись цим питанням і, ну, відкрили для себе те, що та, дуже багато цікавого і що це справді величезна проблема.
Багато цікавого.
Оця система догляду за міськими деревами на сьогоднішній день і в Ужгороді, але не лише, і по Україні загалом. Вона морально застаріла, на неї, на жаль, списуються величезні кошти. Ми маємо певні цифри, тому що ми подавали запити в міську раду. І це шкідництво, тому що в більшості випадків дерева після таких обрізок радикальних, кронувань, топінгів, вони насправді стають більш аварійними, ніж до того, як з ними що-небудь робили.
Вони гинуть у короткостроковій е, е, цій перспективі.
Перспективі, так. На них наростають такі вовчі пагони або водяні пагони. І для багатьох людей, можливо, складається враження, що дерево омолоджене або відновлюється. Насправді це демонстрація та ілюзія, демонстрація дерева того, що воно бореться за життя, хапається як може, але це вже не про, не про життя, це
Ілюзія.
Ну, про це ми будемо в нашій програмі говорити.
процес та, загибелі.
Йдемо
Е, Йдемо тоді зараз до однієї з найкращих точок, найзеленіших нашого міста, Липової алеї.
туди, так.
І навпроти неї є одна із проблемних зон, які одразу можемо побачити. Тому ходімо. Така, така тут перехідна точка між тим, щоб подивитися, як має виглядати дерево, коли крона не пошкоджена. Можемо побачити наші липи, які висаджували в часи Чехословаччини, так? І навпроти це одна із таких центральних точок болю, тому що це центр міста. Так? І це е, дерева, це їстівні каштани.
Їх було кроновано кілька років тому, і, на жаль, деякі з них вже навіть цього року о, оце, вони повсихали. Тобто це питання реально років три, чотири, п'ять, і ми втрачаємо. Воно, воно, вони пробують теж відновитися, але є момент, коли дуже великі такі гілки зрізають. От як бачите, там зверху фактично вони всі як під лінійку <laughs> підрізані. Е, наскільки ми знаємо там з внутрішньої комунікації з працівниками е, тих, хто надає послуги з обрізок, е, проблема і секрет е, одного, одно, однієї висоти зрізів у тому, що отой транспорт, люлька, якою вони підіймаються, вона досягає там дванадцяти-п'ятнадцяти метрів, умовно, вище не підіймається, тому зрізається рівно до тої висоти, доки дістає люлька.
А зрізи обробляються?
Ні.
Ні.
Це питання дискусійне щодо необхідності обробки зрізів навіть у світі арбористики, що ми моніторимо теж для себе, які там до дискусії, але загалом, згідно з нормами, це Євгенія краще знає, товщина гілок, які зрізаються, за цим теж це теж треба враховувати, воно не має бути більше, ніж десять.
Так. Ну, е, згідно європейського стандарту є рекомендація, що взагалі деревам та формувальну обрізку деревам роблять, коли їм вони є в молодому віці, та, тобто вони ще не досягли е, <clears throat> того ро- розміру, та, яке для них є характерним. От, і е, по, згідно європейського стандарту е, рекомендованою є п'ять сантиметрів діаметр зрізу, максимум десять сантиметрів. О, це під час, е, в- звісно, є е, певні е, винятки з правил, та коли це потрібно, наприклад, видалити якусь гілку в рамках санітарної обрізки, або там, якщо якась гілка несе якусь небезпеку чи якийсь там конфлікт з там, е, мережею, транспортом і так далі.
Винятки?
Але, як правило, десять-п'ятнадцять сантиметрів, е, тобто п'ять-десять сантиметрів, але у, ну, в Ужгороді видно, що це далеко не так.
Тобто п'ять, ну десять. Я думаю, що вам візуально
От, е, ми бачили зрізи навіть більше тридцяти сантиметрів, коли зрізаються на, от на платанах на Слов'янській набережній. Ті чотири порізали дуже по-варварськи, але вздовж е, набережної, десь до Будапешту, е, е, там е, пообрізали по кілька гілок з кожного дерева е, з ем, аргументацією, що це заважає проїзду якогось спецтранспорту, е, якого ми не знаємо.
на пішохідній зоні. На пішохідній зоні.
От, але там такі доволі значні зрізи, тому що, ну, платанам років уже цим більше п'ятдесяти, сто відсотків.
Е, Так, і ще дуже важливо враховувати, от коли ми бачимо такі дерева, як тут, і там ззаду, бачите, фактично дуже велика кількість іде зрізів. І для дерева, ну, типу, якщо там якісь би одну-дві гілки зрізали, воно ще е, намагається загоїти цю рану. А коли цих зрізів дуже багато, як, наприклад, платани біля ресторану славнозвісного Уж Венеція, це величезна кількість завданих якби ран, і дереву важко зібратися, ну, там, зібрати всі свої сили, щоб це загоїти.
Венеція.
І це дуже важливий фактор, який, власне, теж забирає сили від того дерева, щоб воно якось вижило. Я хочу наголосити, що ми особисто з Євгенією не є такими бездумними захисницями, які кажуть, що взагалі дерева не треба чіпати. Дерева потрібно доглядати, сухе потрібно зрізати, так? Але це треба робити з розумом, це треба робити фахово. І ми, як просто пересічні мешканки міста, от почали цим цікавитись, ми знайшли дуже цінний матеріал, який вже є в доступі для будь-кого з нас, в тому числі для надавачів послуг з обрізки. Це е, європейський стандарт з обрізки. Це в безкоштовному доступі, посібник, на три різні теми вони розкривають.
Так, там є про посадку, про стабілізацію дерев і про обрізку.
Тобто,
Е, я знаю тільки, що є переклад е, обрізки. Ну, це для нас це, в принципі, дуже така от одна з найважливіших е, тем, от, сто- е, яка стосується дерев. Він є у вільному доступі в інтернеті. Ми просто його собі е, завантажили і роздрукували у друкарні.
чисто для себе, для того, щоб в нас були теж якісь аргументи при розмові там з обрізувачами, як ми їх називаємо, і з міською радою в тому числі.
Так.
Тому от, от такі е, локації, як ця, демонстрація шкідливості коронування. І ми ще кілька таких локацій побачимо і закликаємо вас через цю екскурсію теж звертати увагу на те, як загалом виглядають різні вулиці, набережні, сквери нашого міста, в якому стані ці дерева. Можемо переходити на ту сторону, на набережну, Київську набережну.
Тобто отут вони виглядають естетично.
Це є форма.
Ну, так, це...
Формування то є форма, а це формуванням не назвеш.
Е, ну, е, нас, насправді ці дерева теж потребують, напевно, певної санітарного втручання, тому що є гілки е, сухі, але їх ми можемо побачити в основному, то, е, коли дерева знаходяться в вегетаційному періоді. Це точно не зараз, тобто це поч-, е, починаючи від весни, та і протягом літа можна побачити, де на цих липах є там гілки, які потребують е, видалення. Але е, от дерева виглядають естетично, тобто є стовбур, є гілки першого порядку, гілки другого порядку, і вони плавно переходять у такі найбільш такі е, мілкі гілочки.
А якщо ми подивимося на ці дерева, то це от є стовбур, є якісь обрізки гілок там першого порядку, і на них от оці е, повибивали оці вовчі пагони. Та? Це от як свідчення того, що дерево хоче жити, та йому для життя потрібен фотосинтез. Так, е, тому дерево от виганяє ці пагони, от дерева позбавили повністю його крони, його е, можливості живитися. Е, в дерева це, ну, це дорослі дерева, у них, відповідно, у них е, коренева система, е, коренева система, е, це я говорю не як спеціаліст, а як людина, яка просто цим питанням цікавиться, вона може бути так, е, за площею така, такою, як і її роз, е, розмах крони.
Розвернись до людей.
От, і ну, тепер уявляємо, що оце дерево просто позбавили всієї крони. Відповідно, е, коренева система е, позбавлена джерела живлення, е, тому вона е, буде відмирати з часом. От, тому ці, ці дерева, вони компенсують таким чином ту втрату е, крони, отим, що починають виганяти ці е, вовчі пагони. І е, теж можна помітити, що листя на таких деревах, воно буде набагато більше, ніж, от, наприклад, якщо це нормальне дерево з нормальною кроною. Тому що це теж як компенсація. Та? Кожен листок має більшу е, площу, ніж е, листки на звичайних деревах, тому що е, від цього залежить, скільки поживних речовин він може виробити. От, тому, ну, а нам це якби представляють, як от дерево оновлюється.
Омолодили, омолодили дерево.
От для, для оновлення дерев є певні, е, іноді дерева дійсно оновлюють, але там є дуже чіткі от, е, покази до цього навіть у українському законодавстві. От, це потрібно, що у дерева немає приросту там щорічного, видно, що воно вирішило там всохнути і так далі. Але це не завжди пов'язано навіть з віком дерева. Це може бути пов'язано з умовами, з середовищем, в якому це дерево росте. Та? Могли пошкодити кореневу систему от під час якихось монтажних чи будівельних робіт. От, це теж може бути причиною того, що дерево всихає. Тобто не завжди дерево, яке всихає, от воно там старе, наприклад. Воно може бути просто погано доглянуте.
Рухаємося далі. Теж, ну, якби, треба спостерігати за безпекою власною і так далі. В Європі це нормальна практика людей при, при поганих погодних умовах повідомляють про те, що не паркуйте автівки під деревами, не ходіть під деревами, там, приберіть з балконів різні важкі предмети.
Повідомляють.
Тобто, коли в нас дерево опиняється крайнім, це тоді, коли сама людина, грубо кажучи, не дотрималася якихось норм безпеки, правил безпеки.
Власної. І, і також по липах ще є момент ручного е, інструменту. Тобто це, що ми говорили про цю люльку, це не єдиний е, варіант вибратися на висоту е, дерева. Тобто є можливості, а є такі фахівці з обрізок, з догляду за зеленими насадженнями, арбористи, які можуть е, вилізти на дерево і ручним інструментом, зі страховкою, ручним інструментом прибрати суху гілку, не пошкоджуючи на шляху е, до тої сухої гілки інші здорові гілки.
З страховкою.
От в нас е, на сьогоднішній день є брак таких людей, які б надавали послуги саме в такому форматі.
Взагалі не е, згадується якась там бензопила. Тут згадується тільки е, ручний інструмент. Чому? Тому що за стандартами, в принципі, вели-, ну, бензопила для чого потрібна? Для того, щоб різати, там, за-, робити, займатися заготівлею там, деревини. От, е, під час такої там, санітарної чи формувальної обрізки такі інструменти, в принципі, не мають бути необхідні, тому що зріз має бути п'ять-десять сантиметрів. Та? Тобто зрізаються якісь е, дуже тоненькі гілочки, для чого е, ручний інструмент є достатнім.
Хвилин затриматися. Ми стоїмо біля ясена Масарика, як його називають. Так, це один із таких найкращих представників міських дерев у нашому місті. Так, ми знаємо, що були інциденти тут, аварійні були гілки. І ось, будь ласка, ну, як на мою думку, дуже одне з хороших рішень – це поставити підпорки для того, щоб не втрачати дерево, не втрачати е, якісь великі гілки, тому що кожна з гілок насправді е, дає баланс, тримає так дерево, рівновагу. І коли в нас там одну сторону дуже радикально прибирають, відповідно страждає друга сторона. Тому там, де хочуть, е, там знаходять рішення. Раз. І другий момент. Е, От такі локації, насправді, і коли тут є тераси влітку, то це в мене, мене питання до підприємців, які розташовують свої е, точки та торгівельні під е, ось такими деревами, з яких можуть падати гілка. Я розумію, що це приваблива точка для комерції, але ну, є ризики. І це було. Це двічі тут трапилося, що падали гілки, ми про це знаємо. Окей, класно це вирішили, але було би краще, якби тут взагалі прибрали оці всі тераси і знизили би ризик того, що на когось впаде гілка з дерева.
Або ж принаймні були якісь повідомлення, що от якщо є такі не дуже сприятливі погодні умови, то в принципі обмежити просто там час перебування під, під деревами загалом.
Ой, бачу, і там підпорку поставили. Ну, класно, бачите, коли хочуть, можуть. Можемо рухатися далі.
Йдемо далі.
Можемо шпинка е, для того окремо присвятимо увагу Київській набережній і коронуванню каштанів, яке відбулося там більше десяти років тому. Але я би хотіла зараз звернути вашу увагу біля навпроти лінгвістичної гімназії. Так, бачимо липу найвищу, там зараз на ній сидять птахи. Бачите? Рік тому, коли проходила як це був, огляд липової алеї з представниками міськ... представниками міської ради,
Спеціалістами, спеціалістами.
Фахівцями.
фахівцями з біологічного факультету та представниками громадськості, особисто я висвітлювала цю історію, тому я це чула все наживо. Оцій липі, вона по порядку десь четверта на тій стороні, ближче до школи, дуже е, прилетіли некрасиві коментарі, тому що вона занадто висока. І треба би було якось її підрівняти, бо вона дуже начебто вибивається і не створює той малюнок, е, який їм треба.
І лавочки грязні. Ага.
Я не знаю, який потрібно малюнок е,
Тих малюнків
Сахари, Сахари.
Сахари, але насправді е, це дуже красива липа.
купа по місту.
Ми її навіть потім, я її сфотографувала і скинули ми одному арбористу. І він сказав, що це дуже красиве дерево, і, і його унікальність саме у тому, що воно вище, тобто як будь-яка, я не знаю, людина, хтось високий, хтось нижчий, хтось такий, хтось такий, кожного, кожний прекрасний. І в цього дерева краса от у тому, що воно таке високе, там ще така прикольна гілка є, бачите, так вона йде під кутом.
Mm-hmm.
От і на думку, на жаль, представників міської ради, все, що трішки під кутом знаходиться, воно все несе загрозу. Я з одного боку розумію страх, що гілка може впасти, пошкодити майно, завдати там збитки здоров'ю і так далі. Але ця фобія з того, що всі гілки на світі попадають, вона, ну, переростає межі здорового глузду, і тому ми отримуємо потім такий результат, який ми бачимо там по тих же каштанах їстівних. А тут в нас гірко каштани, вони теж борються за життя вже десятий рік. Але якщо бачите, маємо там такі відкриті рани, далі теж подивитися.
Ну, ці дупла – це, скажімо так, це результат падіння або втрати деревом гілки. Чи то о, вона сама впала, чи її зрубали. От усі ці отвори, ці утворення дупел, це е, раніше це була гілка. І це є ворота для проникнення в дерево різних е, інфекцій.
Грибків, шкідників.
Шкідників, так.
Е, так. Тобто на сьогоднішній день є інформація про те, що є різні методи лікування. Так, в нашому місті і не лише каштани е, вражені там
Від, це від мінуючої молі.
Так.
оцею мінуючою міллю, е, є така проблема, але не єдиний вихід – це оці радикальні обрізки.
Тобто це взагалі не вихід. Мені здається, що все-таки від мінуючої молі є якісь інші методи, тобто кронування, оте, яке, якого зазнали ці дерева десять років е, назад.
Трошки більше, здається, так.
Окей, е, це взагалі був такий Неправильний вибір е, лікування.
Ужгородці, ужгородці. Ужгородці був неправильний вибір, коли вибирали.
Окей. Напевно. Я, от я взагалі пропустила той момент, коли ці дерева кронували, ну відверто скажу. Тобто була взагалі по, поза цією темою.
Я мало пізніше буду розповідати про це, коли це почалося.
Але е, от не дарма у цьому, в цьому ж стандарті от є додаток, та, і тут показано, ну тут є таке складне слово компартме-, компартменталізація.
А лютий король.
Оце якраз о, цей термін визначає здатність дерева е, е, відмежовуватися від того е, місця е, інфікування чи поранення, от, і е, відновлюватися. І от якщо ми візьмемо от, от каштан, це просто каштан е, сатіва, звичайний, напевно, у нього ця здатність є слабка. Тобто є дерева, в яких є хороша ця здатність, а є дерева, у яких є слабка. Е, сто відсотків на, от, на такий момент під час обрізок е, увагу не звертають. Та? Тобто клен, слабк, він слабо. Є е, породи клена, які добре реагують там на якісь отакі втручання, а є клен, який, який от, ти зробиш на ньому величезний е, зріз, туди потрапляє грибок і все дерево у таких величезних грибах. Ну, ми це можемо на вулицях Ужгорода е, спостерігати. От, наприклад, біля Венеції, е, буквально недавно, не Венеції, я перепрошую, біля Дольче, там просто власник один і той самий, тому е, там росли буквально недавно, ще кілька років назад, три дерева, три клени.
Платан.
Їх там потроху е, щось обрізали, оновлювали, але як результат маємо кафе і жо- зараз уже жодного дерева немає.
Туї, туї. У нас усе врятують туї на всі випадки життя.
Там, по-моєму, платан, ні? Один платан там теж є, от він як
Посадіть
Тепер
теж обрізаний,
туї.
пальми, тепер уже пальми.
так.
І пальми, туї, пальми. Ру- Рухаємося далі.
Так, так.
А можна ще запитатися?
Так.
Е, от е, тут сосна, яка, ну, пострадала, да.
А як кран упав? Я про таке не чула.
А не, чи не е, є такі якісь програми, які б могли би привити віточки, щоб не було так, ну, кошмарно, ну, некрасиво.
Так. Ну, бачите, а вони, я пригадую цей інцидент, коли тут під час будівництва впав, впав кран і частину е, дерева було пошкоджено. Е, ну, от таке рішення, що сліди, сліди свого злочину вони швидко прибрали.
Дерево. Ну, некрасиво, що.
Хто уважний, знає і помічає, тому болить.
Перше чую.
Е, та це було в соцмережах.
Да, да.
Просто, ну, того досить багато.
Мгм. Ну да, ну вийшло так, так. А щоб якось виправити, привити, ну, віточки чи.
Е, Ну, я вважаю, по-перше, відповідальність мав би нести той, хто пошкодив те чи інше дерево. Це стосується будь-якої локації в нашому місті. Завжди є якийсь е, ініціатор того. Та?
Мгм.
е, коли там дерево пошкодження якогось зазнає. Тому тут би до нього і, і це би місто мало би тиснути.
Ну, ми навіть не можемо відповісти на це питання, там, чи, чи має це сенс, тому що це, ну, на такі питання може дати відповідь фахівець. Чи є сенс при, там, привити гілки і так далі. Ну, просто ми не є фахівцями там в...
Тут би, да, біологічний факультет.
Саме велика біда, що у нас є цілий біологічний факультет, але вони у цьому, в таких програмах не приймають участь. А приймають у нас у таких участь якісь варвари, які Бог знає де училися, чи, мабуть, заслані казачки із той Російської Федерації, бо таке е, відношення до нашого міста, ну це просто недопустимо. Ну, я ще раз наголошую, це ужгородці обирають, на жаль.
Ну, у нас є припущення, до речі, що ці обрізки мають своє коріння десь у радянських е, період, бо, бо вони не тільки для Ужгорода якісь особливі, я наголошую, я сама там, де їжджу, я звертаю увагу, і в Києві бачила, і в Львівській області бачила.
Навіть за кордоном є деякі такі одиничні.
На... Бувають випадки, та й за кордоном таких кейсів, коли, ну, ось так виглядають дерева радикально жорстко порізані.
Так,
Тим не менше, це не означає, що це правильно. Всюди можуть помилятися, і в тій же Європі в тому числі.
звісно.
Для цього є європейські стандарти, щось є, щось люди готують для того, щоб мати базу і надавати її тим, хто цим справді цікавиться.
У Європі є відповідальність за такі дії, у нас немає ніяких відповідальностей.
На сьогодні немає.
От я це дерево зіпсую, заплачу такий копійчаний штраф, але надалі буду робити те.
От зверніть увагу, бачите, і он